Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! От сьогодні ми запілимо з вами черговий відосик. Стикнувся з такою проблемою, що є теми, котрі в коротких шорцах не розкажеш, тому що там хвилиночка, що ти за хвилинку скажеш, і тему не розтягнеш на цілий стрім, тому що там година, півтори десь. А от якраз відосики такі хвилин, там, я не знаю, 10-20, якраз саме воно. І сьогодні ми поговоримо з вами про тему, чого ж священники УПЦ не дуже так сильно поспішають переходити до ПЦУ, в чому проблема. І я знайшов в мережі такий цікавий текст, який буцімто написав священник УПЦ, який перейшов нещодавно, ну і 5 місяців тому в ПЦУ. Як релігійний експерт я вам скажу, що, скоріш за все, цей текст дійсно справжній. Це дійсно написав священник УПЦ про ПЦУ, тому що я, ну, якщо хто не знає, був і там, і там. Вот. І будемо читати, власне, сам текст і буду розбирати його потроху. І так, слава Богу, важлива інформація. П'ятий місяць з часу єднання нашої парафії до Православної церкви України. Висловлюю всім вам щиру подяку за позицію та підтримку, адже було немало людей, які вважали, що за декілька тижнів чи місяць храм перестане функціонування, бо не буде людей. Цього не сталося. Постійно правиться богослужіння, і всі бажаючі можуть прийти на молитву. Велика вдячність тим людям, що так гарно організували проведення храмового дня, допомагали прибиранням і матеріально підтримували мене. Чернівецько-Буковинська єпархія ПЦУ теж надає мені певну підтримку. Слава Богу за все. Тобто це ці події розгортаються в Чернівецько-Буковинській єпархії, коротше, на Буковині. Але, <clears throat> ну, от така ідилічна якби ситуація, все прекрасно, все класно, однак тут є невеличке але. Але все ж, на превеликий жаль, розумію, що якщо й далі на богослужіння буде приходити так мало людей, а мало це зараз приблизно 5-15 осіб, і не буде потужнішої підтримки, парафія не зможе існувати. Ну, ви знаєте, 5-15 парафіян – це не так то і багато для Сіверщини. Я ніколи не був на Буковині, однак треба тут поговорити, власне, про відмінності Сіверщини, де я зараз знаходжусь, і Буковини. Справа в цьому, що ці регіони попали до складу Московії. Якщо Буковина, ну от буквально там недавно попала, ну по історичним міркам декілька десятків всього років тому, то Сіверщина не те, щоб вона там попала до складу Московії на початку 16 століття, а більш того, плем'я сіверців, вони, власне, ну, за академіком Рибаковим формували <clears throat> такі нації українську і російську. Тобто приймали в цьому участь в націоутворенні. І, наприклад, наш, якщо хто не знав, новгород-сіверський князь Василій Шемяка був останнім Рюриковичем, останнім удільним князем Київської Русі. І, власне, ну, за добрих, там, не знаю, півтори сотні років Сіверщина, ну, не вся Сіверщина, однак я кажу вам за ту територію, де я <clears throat> зараз знаходжусь, вона вже була в Московії за півтори сотні років до того, як відбулася Переяславська рада і туди попала більша частина України, так звана Гетьманщина. Тому, звичайно, що ті території, які попали в Московію не так порівняно давно, це Буковина, це Галичина, це Закарпаття, це Волинь навіть. От там з релігійним життям, ну, порівняно з нами, все просто чудово і класно. Там порівняно ходить багато людей в церкву, і тому для Буковини, мабуть, я так думаю, що 5-15 осіб – це повне фіаско. Для нас це абсолютно норма. У нас, ну, на акафіст приходить <laughs> десь людей 5, на рядову літургію в неділю десь там людей 10, а на якесь там таке свято невелике приходить 15 людей. Ну, от на минулій літургії у нас було десь, я так толком не рахував, біля 20 людей, наприклад, от побувало. І це так непогано. Ну, звичайно, що на Пасху, на Троїцю, на там якісь поминальні суботи приходить дуже багато людей. Там, ну, я не знаю, на Пасху там сотні приходять, на поминальні суботи десятки приходять, церква заповнюється. Однак Сіверщина – це самий такий регіон, де люди найгірше ходять в церкву. І якщо священник сюди приїздить десь з тих регіонів, котрі нещодавно перейшли, попали, верніше, під Московію, ну, наприклад, Галичини, то у нього просто дах їде, і він дивиться, що ну як це так, у них там на Галичині там повно народу, повні церкви, а тут ніхто не йде. І священник думає, ну може це я якийсь, а не такий, чи ну різні думки в людей лізуть в голову, вони тут просто не витримують. Тому тут служать або східняки такі, як я, або місцеві, які вважають, що це нормально. Перепад, я вам скажу, в наповнюванні церкви навіть з центральною Україною тут <clears throat> в гірший бік. Але ну, нема такого шаленого просто перепаду, як там, наприклад, з Буковиною, Галичиною чи Волинню.
От, і я, наприклад, ну, трохи був та здивований, але не шокований, як галичани. От тому і тут служать отакі от східняки, як я вже казав, і місцеві. Далі. У нас є достатньо дров для опалення на цей сезон. Є ще трохи свічок, це добре, та прийде час і вони закінчаться. Я тут трохи не зрозумів про свічки. Розумієте, справа в тому, що часто от звинувачують церкву в тому, що церква наживається на свічках. Ну, я чесно <laughs> ніколи не рахував, але ну, нехай там собівартість свічки буде 1 гривня, наприклад, з доставкою там за всіми потрохами хай 2, однак продають цю свічку вже там за 10 гривень. І чистих десь гривень 8 доходу виходить. Для чого це доход? Це, власне, пожертва людини на церкву. Тобто людина купує свічку і жертвує тим самим на церкву. Куди ці гроші йдуть? Йдуть на касу для оплати комунальних послуг, там, для закупки <clears throat> нових тих же свічок. Тому я не зовсім розумію, окей, ти там в тебе закінчились свічки, ти отримав, ну, грубо кажучи, 10 гривень, 2 гривні ти витрачаєш на те, щоб нові свічки купити, а 8 гривень в тебе ще залишаються на касі. І про що цей отець пише? Ну, от закінчиться і все, ну, а чого не купити нові? Ну, та ладно. У мене практично вичерпані майже всі запаси продуктів та фінансів, що були накопичені при попередньому служінні в УПЦ. Ну, бачите, батюшка накопив жирок в УПЦ, і в нього там було все нормально, знаєте, як ведмедик. До речі, у нас ведмеді повернулися на Сіверщину. Нещодавно лісники бачили <clears throat> сліди ведмедів. Так що поздоровте нас ще й з цим. От, і у батюшки тепер все це закінчується, і він от такий сос якби подає. Відверто кажу, що іноді навіть більше витрачаю на дорогу, чим отримую за служіння. До прикладу, на свято Покрови Пресвятої Богородиці у храмі було 5 людей. І на молитву мені поклали в пом'янники всього 30 гривень разом усі. Ну, ви знаєте, я в свій час служив на декількох парафій, і виходило так, що одна найбільша парафія, вона виступала таким, ну, як сказати, паровозиком фінансовим, вона тягнула за собою всі інші парафії, тому що я використовував касу тієї парафії для того, щоб витрачати на пальне і на все інше, для того, щоб тягнути всі інші парафії. Так що те, що витрачається більше на дорогу, чим отримуєш за служіння, от на Сіверщині це абсолютно нормально. Ну, а там на Буковині це його <laughs> ну, дуже сильно шокує. А буває, що після недільного богослужіння повертаюся додому, отримавши 150-400 400 гривень за молитву і розумію, що треба цілий тиждень годувати сім'ю за ці кошти. Ну, ви знаєте, я, власне, завжди кажу, що от не знаю, як бідні ці сімейні священники взагалі служать, як їм вдається прокормити ще й свою сім'ю, крім усього цього. Це просто я дивлюсь на цих людей, як на якихось, ну, я не знаю, там, йогів. Якби мені ще дати матушку і десь 5 дітей, і от отримавши 150-400 гривень, тут дійсно, яким чином можна їх прокормити? Да ніяким абсолютно. Однак, оскільки я один, то 150-400 гривень на місяць мені одному, причому, що я, ну, особливо то так не сильно витрачаю кошти, то мені те хватає. Тому от на Сіверщині багато служать монахів, тому що монахи — це такі, знаєте, соціопати, люди <laughs> в масі своїй. Ну, я не маю на увазі цих архієреїв, вони ж теж формально вважаються монахами, а за простих попів приходських, ну і тому вони виживають якось. Не просто ж так діакон Андрій Кураєв назвав монахів спецназ церкви. <clears throat> Закидають десь в тайгу і сиди там в тайзі і тягни оці купу цих всіх парафій, там якось примудряйся. І примудряються, я примудряюся, і всі інші примудряються служить. А от сімейні тут не утримуються, збирають речі, кладуть на плечі, їдуть десь туди західніше, в сторону, до речі, Буковини і Галичини, от туди. І тут от цікавий момент, момент істини. За перехід нашої парафії до Православної церкви України голосувало декілька сотень людей, пише батюшка цей. Якщо люди хотіли і бажають, аби тут була українська церква, то треба, щоб вони постійно відвідували богослужіння і матеріально сприяли цьому. Ну, логічно, так, да. Знаю, що на там населений пункт, я не буду казати, який, <clears throat> є немало людей, які хотіли, щоб тут була справді українська церква, але чомусь за ці вже скоро 5 місяців їх жодного разу не було у нас у храмі. А чи дійсно потрібен тут, на цьому населеному пункті, храм ПЦУ? Задається таким питанням батюшка. А якщо потрібен, то кому? Хороше питання, так? Поширте, будь ласка, цю інформацію до інших людей. Спасі Господі. Поширим, поширим, поговоримо про це. От спасі Господі, узнаю по цьому спасі Господі, що це дійсно УПЦшник, тому що в кожної церкви, в кожної контори релігійної є свій, як то кажуть, новояз, свої приколюхи. А в москвовіруючих у них оце «Спасі Господі, спасі Господі, батюшка, спасі Господі, батюшка».
Вони весь час кажуть «Спаси Господи». Я вже от 12-й рік як звідти пішов, і до цих пір в мене оце «Спаси Господи» сидить. От, а тут отець тільки всього і півроку назад <laughs> перейшов, тому що «Спаси Господи» він буде ще досить довго, цілими роками, по собі знаю. І тут цікаве питання, да? А що ж таке? А що ж таке? Збираються дійсно, правда, сотні людей і голосують за українську церкву. Кажуть, нам треба українська церква, нам не треба там не українська церква. Вони ставлять підписи, де треба. Вони розривають, як тузики, грілку, всі соцопитування, там подивитися 100-500% за ПЦУ, за ПЦУ там всі. Однак, коли доходить діло до <clears throat> походів в храм, то храми стоять пусті. І москвовіруючі тролять ПЦУшників, кажуть, що <laughs> ПЦУ розшифровується як пуста церква України. І в цьому якийсь є сенс. І так, хто ж винен в цьому всьому, що священники не дуже то Московського патріархата поспішають в ПЦУ? Ну, не дуже. По моїм там спостереженням, десь з 10 парафій, котрі переходять з УПЦ в МП, десь від сили, якщо один батюшко перейде, це круто, а інші просто не хочуть і все, відбиваються, як то кажуть, руками і ногами і не йдуть. А от чого? А от чого? Тому що як тільки ти перейдеш, то залишишся ти з тими ж накопиченнями, які в тебе там збереглися ще з того УПЦшного там служіння. От, і будеш на цьому і сидіти, а потім все закінчиться, тому що до тебе прийдуть 5, ну, потолок 15 людей. Це радуйся, возрадувахомся і возвеселіхомся, коли там <laughs> 15 чоловік заявиться. Да? От. І чому ж так? Це такий наш український національний характер. Ви почитайте, наприклад, любі соцопитування, всі 99,99 українців проти корупції, засуджують корупцію. Корупція – це ух, там треба розстрілювати цих корупціонерів треба. Але Україна на першому місці там в Європі, я не знаю, в світі там теж одна з найлідерів по корупції. При тому всьому, да, кричать українці у всіх соцопитуваннях, даєш українську мову, цих всіх, хто на російській мові, їх там, короче, чемодан, вокзал, Росія там і так далі, і все таке, да. І тут кажуть, якісь ресурси проводять там дослідження, що виявляється, найбільше українці люблять мультфільм «Маша і Медведі», чи «Медведь» там.
Російський, найбільше вони слухають якогось там Моргенштерна чи Басту. Найкраща пісня у них там теж все російське, фільми там «Поліцейський з Рубльовки» там і так далі. Тобто ми мега лицемірне суспільство. Казав Господь: горе вам, лицеміри. Тому от це ж лицемірство, воно проявляється і тут. Біжать, підписуються, там, кричать, ми за всю мазуту, а однак, коли доходить до діла, то роблять діаметрально противоположні речі. Ну от в релігії те саме. Всі кричать за українську церкву, геть МП, а церкви стоять пусті. І от мені хочеться, ну так, знаєте, спитати от не архієреїв, там, не священників ПЦУ, там, а просто простих людей. Кого ви хочете обдурити? Бога ви хочете обдурити? Перше питання. Друге питання. А чому ж ви не ходите в вашу церкву? Тобто ви вважаєте, що Пушкін повинен туди ходити, чи хто? Дядя якийсь лівий, чи інопланетяні прилітать на тарілці і заповнять ваші храми? Хто повинен заповняти ваші храми? Хто повинен фінансувати ваші парафії, утримувати ваших священників? Якщо ви не знали, то священники, вони їдять, п'ють, у них є діти. Якщо ви не можете їх утримувати, то і які питання тоді? Не хочеш, як то кажуть, це саме, то не мучай. Знаєте це прислів'я, да? Не буду озвучувати. Тобто у мене відповідь та є на це. Шалене, шалене наше лицемірство. Просто якесь, я не знаю, як російською нездешнє. Тому що вам сказати, люди, ходіть в церкву, фінансуйте всі абсолютно церкви, які тільки є, крім Московського, звичайно, патріархату. Ходіть в ваші церкви, підтримуйте ваших батюшок і поменше лицемірте. Не будьте ви такими лицемірами, їй Богу. Миру нам всім, добра, щастя, здоров'я, всього найкращого. Надіюсь, Божою допомогою. До нових зустрічей. Амінь.